Зараз хочу показати, як відбувається відгрузка бані лофт 9 метрів, 9 на 3. Приїхав кран на 40-тонник, який з запасом трал, рівна площадка, тобто, і зараз буде відбуватись погрузка. У нас для цього вже є чалки, хлопці зробили, бачите, монтажні бруси. І зараз покажемо весь процес. Ми доставляємо по всій Україні, тому телефонуйте, і ми покажемо вам варіанти. У нас на сайті, Інстаграмі, Тіктокі дуже багато варіантів. Дякую. Станіслав, наш клієнт-менеджер, допоможе вам знайти екрани, трал. Скажи, як ти це все робиш взагалі? Де ти шукаєш ці крани, трали, машини?
Дивіться, у нас є база, в якій є кожна область, і в кожній області є номера крановщиків, тралів, тобто це взагалі для нас не проблема. Ми знайдемо під ваші габарити, під вашу площадку любий трал, любий маніпулятор, кран, тобто це взагалі не проблема.
Да, дуже важливо, що перед тим, як ви отримаєте баню, ми 100 разів все перепровіряємо, фото, відео, заїзди, під'їзди, провода. Це все ми всі нюанси учитуємо, тому якби.
Так, це дуже важливий момент, тому що, щоб підібрати відповідний кран та маніпулятор, нам потрібно розуміти, який у вас заїзд, яка площадка, де буде стояти баня, якісь моменти, можливо, там провода, тобто це все дуже важливо.
Так, дякую, тому звертайтесь в компанію ЛНК. Так, зараз відбувається процес погрузки бані на трал. Ось так зараз відбувається процес погрузки бані на трал. У нас кран 40-тонник, трал 12-метровий, спокійно заїде, ну, тобто те, що потрібно. Звичайна платформа, якщо потрібно, є і низькі платформи, будь-які варіанти. Тому звертайтесь до нас в компанію, ми вам все розкажемо, покажемо та доставимо по всій Україні. Ось так зараз вже стоїть баня на тралові та буде їхати до клієнта. Зацепили чалками, подивіться, вона стоїть ідеально рівно. Ось так відбувається процес. Кран вже поїхав. Все добре. Ось так виглядає баня 9 на 3, вже погружена на тралі, яка зараз поїде до клієнта. Ми робимо бані різних розмірів, різного типу, доставляємо по всій Україні. Тому дивіться за нами, слідкуйте, як вона вже буде працювати у клієнта. Дякую.